В Івано-Франківську двадцять шостого листопада депутати скликали позачергову сесію обласної ради. Відбулася вона на Вічевому майдані, де розташоване наметове містечко Євромайдан. Взяли участь у голосуванні шістдесят вісім народних обранців. Крім депутатів, були присутні й студенти вищих навчальних закладів міста, які відстоювали право України бути частиною Європи.
На другому позачерговому засіданні депутати обласної ради розглядали тільки одне питання – про суспільно-політичну ситуацію в Україні та перспективи євроінтеграції. Голова обласної ради Василь Скрипничук нагадав причини громадської непокори.
Це наше навмисне, свідоме порушення закону чи громадського порядку з метою привернення уваги представників влади та громадськості до необхідності змінювати законодавство, змінювати політику або зняти певну гостру проблему.
Депутати обласної ради написали звернення до Європейського парламенту, Ради Європи та Комісії з метою відстояти шлях України до Євросоюзу.
Ми живемо в центрі Європи і хочемо, щоб наша країна розвивалася за європейськими принципами. Долю держави, а значить своє майбутнє, може вирішувати тільки народ, який згідно з Конституцією України є в ній єдиним джерелом влади.
Сесію депутати обласної ради провели спільно з студентами вищих навчальних закладів, які висловили свою чітку громадянську позицію.
Ми, івано-франківські студенти, з усвідомленням загальної ситуації в Україні, у всьому суспільстві та студентських спільнотах, після чотирьох днів і ночей на Вічевому майдані та після вчорашньої дванадцятитисячної ходи університетами, університетами міста, вимагаємо від вас, пане президенте, відправити уряд Миколи Азарова у відставку.
Ви студенти і ви є рушієм змін всі часи. Якщо ви будете думати головою і відповідати за те, що ви робите, тоді вам не буде соромно потім хоча б своїм дітям казати, коли ви були молоді, що ви робили.
Підтримали студентське звернення одноголосно.
Зміни можливі і почнуться тоді, коли їх захоче молодь. Тоді, коли ви захочете кращу долю шукати.
Перед тисячним людом депутати ще раз висловили свою думку і думку народу.
Депутати Івано-Франківської обласної ради, як представники громади області, перед своїм господарем, народом, висловлюємо своє і виключно його волю. А воля нашого народу одна – негайне і беззастережне підписання президентом угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Воля українського народу – єс! ЄС!
На Майдані разом з обласною радою провели свої позачергові сесії Рогатинська, Рожнятівська та Тисменицька районні ради. У той самий час такі ж засідання відбулися у Львові і Тернополі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.